Чим відрізняється Nissan Leaf 40 кВт 2018 року від такої ж самої модельки 2019 року? Те, що в 2019 році ви вже будете мати більший монітор. От магнітола сенсорна буде більша. І в 2019 році є вже в менюшці оновлення системи. От оновлення програмного забезпечення. Ви його можете оновити. Треба підключити до телефона. Тут є Wi-Fi до мережі бортової. І через Wi-Fi в машині появиться інтернет і оновиться автоматично з серверів все забезпечення, буде остання версія. От в нас тут, зараз подивимося, що у нас тут стоїть. Триває пошук нового програмного забезпечення. Пише, ця версія є самою останньою. На попередніх ліфах в мене було, що не була вона останньою версією, то вона оновлювалася, система декілька разів перезавантажувалася і потім повністю була все оновлена. Є ось такий Nissan Leaf 2019 рік, пробіг ось 76 тисяч, оригінальний пробіг, це є комплектація N-Connecta. Підігрів сідушок, повністю є камери 360, от оглядові камери, парктроніки. Дуже якісно показують камери. До речі, такої системи, ну, на жаль, не вистачає в Hyundai Конах і в Nissan, в Kia Niro. Виробники би, якби ще в ті машини поставили от ці 360 камери, взагалі би не було б їм ціни. Ось так от. Всім гарного дня.